Сьогодні, п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року, мені довелося зустрітися із першим заступником голови, виконуючого обов'язки голови Лісниченко Вадимом, Вадимом Антоновичем. Ну, перш за все, він мені почав розказувати, що він перший, дуже перший, ну, на-, самий перший заступник голови, заступник голови селищної ради. І за те, що я згадала його ім'я на сесії, за те, що згадала його ім'я у коментарі, він мене просто знищить. Він помститься мені, помститься моїй сім'ї, помститься всім до сьомого коліна і підніме мене на таку висоту, що так кине, що я вже не зможу ні піднятися, нічого, і всі будуть знати, хто я і що я, і все, все він мене розоблачить. Я не знаю, що він може розоблачити про мене, про моїх дітей, але я йому сказала, що якщо ви така мстива людина, хіба ви можете працювати е, із людьми? Він мені сказав, да, можу, і помщусь, помщусь усім, хто мене зачепить, хто про мене щось погане скаже, е, щоб ніхто абсолютно ніколи не мав права говорити, бо він перший, самий перший, дуже перший заступник голови селищної ради.
Я фермер е, села Дубинові Савранського району, Живалюк Петро Давидович. Е, звертався до комісії з області. Мені посоветували звернутися до ревізкомісії. Я звернувся, мені дали номер телефона, і я прозвонив узнати, що, чого нема виїзда на поле. Звернувся до ревізкомісії, мені сказали, на два часа буде комісія приїхати туди, в Саврань. Я приїхав на два часа, комісія йшла. Я сів у коридорі на стільчику і сидів, нікому нічого не говорив, ні з кого нічого не требував. Вибіг Лісниченко Вадим Антонович, дуже наїжився, сполошений до мене. Чого ти прийшов? Я кажу, так і так мене позвали сюди. Взявся він за член і до самого мого ліца тягне за штани і член, і до мене підбіг: вали отсюда, ти тут не нужен. Я не знаю, як це можна до сімдесятисемирічного Діда сказати, я це б не дозволив би нікому навіть посторонньому це зробити. А ця людина зробила. Я хотів би, щоб були молоді люди, а цього убрати немедленно. Я не, не можу, не розрішаю таким бути в обществі. І я прошу вас, займіться ним, поможіть йому, щоб він пішов туди, куди пішов. Коли я працював і вирощував урожай, їздив по всіх фермерах району і збирав данину. Лісниченко цим займався. Ця людина, яка була, така вона і є, безпорадна, недобра. Ця людина, яка була, він хапуга і ворюга.
Скажіть, будь, будь ласка, Вадим Антонович, чому комісії проходять в кабінеті Подільської Р В А?
Будь ласка, давайте офіційний запит, ми дамо вам відповідь.
Ну, ви що, не можете сказати?
Будь ласка, давайте.
Ви вивчали положення про постійні комісії. У нас в селищній раді є положення про постійні комісії.
Шановна, шановна пані Суля, будь ласка, давайте офіційний запит, буде офіційний розгляд.
А що, ви не можете сказати?
Будь ласка, третій раз повторюю для вас.
Ви є внутрішньо переміщена особа, яка зареєструвалася у нас в ЦНАПі?
Третій, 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 третій раз, третій раз вам пояснюю.
Я задала вам питання.
Будь ласка, дайте письмовий запит і буде відповідь офіційно.
Ви є внутрішньо переміщена особа? Внутрішньо переміщена особа, ви зареєструвалися в Вішенки і отримаєте допомогу як внутрішньо переміщена особа.
Будь ласка, офіційно дайте. Офіційно, будь ласка, дайте запит і вам дадуть відповідь. Ви зрозуміли?
У вас, на, у вас напроти кабінет першого заступника.
Будь ласка, ще раз, дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, дайте запит.
Чому туди не переходите? Вас що, заклинило? Вас заклинило? Вас заклинило?
Що у вас руки трусять?
Не, не труситься, я вас не боюся. Я не Ліда Єхімовна, ви мене не залякаєте.
Я вас лякав?
Ні? Ні? Ну я вірю в Ліду Єхімовну, бо це було, тому що, ну, ви сказали, що руки трусяться.
Чому ви про це? А чому ви про це говорите? Ну, шановна, у вас є питання до мене офіційно?
А чого це у мене мають руки труситися?
У вас, ну я не знаю, ви двома руками взяли телефон.
Ну, бо вже взяла двома руками, да. Я вас не боюся.
Шановна, а у вас є до мене офіційний запит?
Да, офіційне питання, чому ви займаєте кабінет першого за- е, цей, Подільської Р В А?
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, дайте офіційний.
Чому комісії проходять у нас у вашому кабінеті?
Йдемте до Лавренюка зайдемо.
З- зараз. Чому ко- проходять е, е, комісії в вашому кабінеті? Це не ваш кабінет.
У вас є офіційний запит? У вас є до мене?
Добре, я подам.
Будемо офіційно.